Щороку п'ятнадцятого липня в Україні відзначається День хрещення Київської Русі. Багато православних храмів проводять урочистості богослужіння та дзвонять у дзвони на честь цієї знаменної дати. Хоча офіційне хрещення Київської Русі пов'язують з князем Володимиром Великим, спроби християнізації держави розпочалися значно раніше. Наприклад, перші кроки хрещення Русі припадають на вісімсот шістдесяті роки. Аскольд і Дір, що були боярами Рюрика, намагалися хрестити Русь, але їхні зусилля не призвели до стійкого прийняття християнства. А княгиня Ольга, бабуся Володимира Великого, прийняла християнство під час візиту до Константинополя. Її віра не вплинула на сина Святослава, який залишився язичником. А от для Володимира це був важливий аргумент для прийняття нової віри. Деякі європейські держави, наприклад Ісландія, Норвегія та Швеція, хрестилися пізніше за Київську Русь. Швеція, відома ерою вікінгів, довгий час зберігала язичницькі вірування та звичаї. Хрещення Русі стало поворотним моментом в історії східнослов'янських народів, визначивши їх культурний та духовний шлях.